Великобританія на кілька місяців відклала санкції проти закордонних активів «Лукойлу». Уряд країни дозволив здійснювати операції з міжнародними компаніями російського нафтового гіганта до кінця лютого наступного року. Протягом цього часу «Лукойл» та її дочірні компанії зможуть здійснювати та приймати платежі в рамках як чинних, так і новоукладених угод. Нагадаю, раніше Лондон призупинив дію санкцій проти «Лукойлу» для Болгарії, аби дозволити роботу її єдиного нафтопереробного заводу. Проте Україна надалі працюватиме з партнерами, щоб запроваджувати санкції проти дочірніх компаній російських нафтових гігантів. Про це повідомив уповноважений президента із санкційних питань Владислав Власюк. Адже наслідки американських та європейських санкцій Росія вже відчуває.
Ми бачимо скорочення експорту російської нафти на 15-20% в листопаді порівняно з попередніми місяцями. Разом з тим, ми не впевнені, що ця історія закрита повністю. Тому ми пропонуємо і будемо працювати з партнерами, щоб якщо ви берете Роснефть, Лукойл, 30 дочірніх компаній, прекрасно, давайте знаходити інші дочірні компанії, давайте знаходити операторів і згадаємо, що є ще інші мейджори – Татнефть, Сибурнефть, Газпромнефтьбанк. Їх всіх теж потрібно вирівняти по санкціям.
Європейські санкції з Росії не можуть бути зняті негайно за жодних обставин. На цьому наголосив спеціальний представник ЄС з питань санкцій Девід О'Салліван на санкційному саміті у Києві. За його словами, у Євросоюзі дотримуються політики, де санкції можуть бути зняті лише за умови, коли причина їх застосування перестане існувати.
Well, I think President von der Leyen was very clear when this question came up a few months ago.
Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн була дуже чіткою, коли це питання виникло кілька місяців тому.
She said the sanctions will be lifted when the reason why they were put in place no longer exists.
Вона сказала, що санкції будуть знято тоді, коли причина, з якої їх запровадили, більше не існуватиме. Тож я вважаю, що це не просто режим припинення вогню чи мирна угода на папері.
So I think that is not just a ceasefire or a peace agreement on a piece of paper.
Навіть у найновіших пропозиціях, які я бачив в пресі, завжди йдеться про поетапне зняття санкцій.
I think even the most recent proposals that I've seen in the press always talk about a staged lifting of sanctions.
Отже, буде зв'язок між виконанням мирної угоди та подальшим повільним зняттям санкцій.
Be a link between the implementation of a peace agreement.